Всім привіт! Сьогодні <clears throat> ще одним проходженням двохсотого бою. Команда у нас без заморочень, Mk одинадцять. Основна ставка, ставка на Mk одинадцять Сабича. Ой, Сабича, вибачаю, Скорп. Таланти на бруталку зараз поміняємо на мітку смерті. Тобто, щоб було крити, у нього вискакувало там. Тут Джейд як допоміжний персонаж для того, щоб можна було накласти паску час від часу. Так, перша спроба, пробуємо. Так, урон поки що такий невеликий, середній, я б сказав. Але добивання так непогано йде, але ж, розумієте, рейтинг, коли у нас Mk одинадцять Сабич рятівник, то треба бути обережним цим. Так, сорок два відсотки за двадцять секунд, навіть більше. Але, але, є, але, що він може змінитись в будь-який момент, тому що ну, Сабича, ой, Скарпа нема накладання паски. І нема бруталки, тому зараз тут або мітка смерті, або нас зараз буде кромсалити. Кромсалити тут треба випускати джет, але тут я вирішив довбатися далі. Тепер із Сабичем. Морозилка на нас трохи впливає, але, але, є, є, але, а, знову морозилка наклалася. У нього ще працює щит, це дуже добре працює так. Я щось вирішив не міняти все це діло. Мітка смерті стоїть, да. Шикардос з одної сторони. Відео трохи затримкою виходить, бо... Ой, вибачаюсь, то був дзвінок. Таке буває, хоча я вдома, але інколи невчасно записуєш у відео. Так, ну що, втечеш чи ні? Чи ми тебе доб'ємо?
Мені здається, він тече. Щось мене чуйка, хоч і, хоч і скорб такий, що хлопець. А ні, добили. Але тепер Люкан нас добиває, ще мітка смерті, тобто повністю добиває. Зараз ми ж другий спецприйом використовуємо. Ще, ще раз. Блін, Джейд не встигнемо. Не встигнемо. Да, не встигнемо. Буквально секунду, може дві не вистачило, щоб використати другий спецприйом. Але ми винищили головну заразу, це якраз Сабича М К одинадцять, тобто тепер будемо воювати чисто з його союзниками, які тепер не мають його ледяного клону для підтримки. Так, перший кандидат Рейден, там у нього життя не дуже багато, до сімнадцять відсотків. Думаю, тут Скорп, ну, бачите, все зробив як треба, але, але, але є ще Люкан М К одинадцять. М К одинадцять, до речі, на нього, на нього мені взагалі не щастить, коли відкриваю набор М К одинадцять бойовий, тобто там на нього процент щось дуже погано спрацьовує. Тобто Скарпа, Сабича, Джейд без проблем, часто падає Сіндел. Ось цього хлопця, ну, дуже важко. Досі ще перше злиття у мене. Хоча на іншому аккаунті я відкривав теж набір цей, там він більш прущий, там вже третього злиття. Тому що в наборі там, ну, на тому аккаунті він там півтора мі-, ну, півтора-два місяці лише один, ну, один третього злиття, це якраз Люкан. Всі інші там другого, першого, навіть Шаокан. І добиваємо. Дві спроби, але за одну ще не вийшло. Бачите, без Сабича воно йде такі слабковаті. Тим паче, спорядження зараз нормально вкачане. десять кристалів драконів і Скарлет Холоду. На перше злиття. Супер. Ну, я вважаю, хоч вона і слабка, але треба її вкачувати, це добре. Що не повторка. Так що, ще одне коло ми прийшли, пройшли. Зараз покажу. Так, не будемо купляти набору. Ти бачиш за такі гроші.
Ну, покажемо, де там Скарлетт на нашому колекції. Зрозуміло, що вона така ще баришня слабкувата, але перше злиття це краще, ніж без злиття. Тим паче, не так давно вона у нас з'явилася. Що там по спорядженню, і будемо прощатися до наступного відео. Вона буде незабаром. Так що дивіться Mk-Mobile Kann, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. До зустрічі!